Якщо говорити про загальні тенденції святкування Дня молоді, то цьогоріч День молоді присвячений молоді, яка вражає. Вражає як волонтери, вражає молодь, яка на фронті, яка нас захищає. Вражає молодь, яка продовжує працювати з дітьми та молоддю, як з особами, які переміщені, внутрішньо переміщеними особами, так і з тими, хто продовжує знаходитись, продовжує мешкати на своїх містах, своїх селищах, своїх селах. А щодо відзначення Дня молоді на Дніпропетровщині, загалом молодіжні працівники запланували собі в області близько 300 молодіжних заходів. Звісно, що переважна кількість цих заходів – це онлайн-заходи, це зустрічі, це воркшопи, це якісь тренінгові навчання, це просто квести. Звісно, що є і офлайн-заходи, які будуть проведені в безпечних місцях, чи то в бомбосховищах, чи то, ну, до прикладу, в метро. Тому дуже чудово, що все ж таки, незважаючи на ті події, які в нас відбуваються, молодіжні працівники залишаються разом з молоддю і підтримують їх. Особливо це стосується тимчасово переміщених осіб.
Українська молодь вражає, стверджує директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання ДМР Дар'я Біла.
Я в своїй роботі дуже тісно спілкуюсь з молоддю, з дівчатами і з хлопцями, і завжди була вражена їх мотивацією, їх амбіціями, їх цілеспрямованістю, їх жагою, ідеями. Але з настанням повномасштабної війни вони почали просто вражати, дійсно вражають. Співдія. Співдія Дніпро, Співдія Донецька область, Луганський хаб, координаційний штаб волонтерів Дніпра, Центр допомоги матерям та дітям при залізничному вокзалі нашого міста. Все це молодь, все це молоді дівчата та хлопці, які не втекли з країни, які стали на захист. Ніхто не знав, що буде 25 чи 26 лютого, проте всі робили те, що відчували, допомагаючи один одному. І по сьогоднішній день також всі ці центри функціонують, працюють, допомагаючи не тільки дніпрянам, а й іншим українцям.
Розповіли докладніше і про самі заходи, які відбуватимуться у Дніпрі.
Ранок ми розпочнемо з ранкової мотиваційної зустрічі в сквері Слобожанський з двома прекрасними людьми, які також очолюють два великих шелтери, можливо, вони навіть і найбільші з шелтерів. Тут не берусь стверджувати, але точно знаю, що вони працюють всі ці місяці. Це Андрій Кит та Єфим Константиновський.
Вони проговорять з усіма охочими, хто долучиться до цієї мотиваційної зустрічі, де знаходити сили і де йти далі, де знаходити сили кожного ранку підійматись, йти назустріч новому дню, не опускати руки в жодному випадку, а допомагати іншим. Тому що, я думаю, кожен про себе всередині може зізнатись, що ніхто з нас не був готовий до повномасштабної війни, ми переживаємо всі це вперше і емоційно це також дуже складно, окрім того, що складно і фізично. Далі у нас з вами буде частування молоді. Це буде символічне відзначення тих молодих людей, які і в попередньому році також мали ряд досягнень, але з часів повномасштабного вторгнення Росії також показали себе активними не тільки в волонтерстві, а й в молодіжній політиці, хоча, мені здається, десь навіть ці поняття стали тотожними. Тобі ж у нас буде зустріч з ними, буде неформальне спілкування і, зрештою, буде оголошення 50 стипендіантів міського голови. Одним із найбільш дорогих моєму серцю та й Дніпру гостей це буде Гліб Стрижко. Це колишній стипендіант міського голови Бориса Альбертовича Філатова, і це та людина, яка брала участь і в Революції Гідності. Це та людина, яка в нашому місті започаткувала кузню української інтелігенції. Це та людина, яку ви могли бачити на багатьох акціях та зустрічах проукраїнських, які присвячені і незалежності України, і з мовних питань акції. Ну і в цілому дуже активна людина, яка в певний момент, підписавши контракт, стала на захист нашої держави і з часів повномасштабної війни він потрапив до полону, але він не здався, він пережив всю цю страшну історію і вже зараз він на реабілітації і навіть починає ходити. Але, будь ласка, 12 числа будьте разом з нами, почуєте від нього всю цю історію, почуєте теж, як не здаватись і, власне, побачити ту людину, яка також вражає. Ще у нас з вами є декілька сюрпризів, які, на жаль, з питань безпекових ми сьогодні ще анонсувати не можемо, але хочу зазначити, що і не тільки в п'ятницю буде святкування Дня молоді, в суботу також в Дніпрі буде захід, захід потужний, захід красивий, з урахуванням дотримання всіх безпекових правил, тому з міста не їдьте, <laughs> лишайтесь разом з нами. Ну і в цілому я хочу подякувати, користуючись нагодою, всій тій молоді, яка з нами, яка з Україною, яка є і на території держави, і яка навіть попри те, що виїхала також за кордону, продовжує допомагати, не лишається осторонь, не робить вигляд, що війни немає. Всім тим, хто кожного дня з Україною своїм серцем б'ється разом, я хочу вам подякувати. Ну і побажати, щоб наступний вже День молоді ми могли святкувати пишно, красиво і без війни, але обов'язково на умовах саме перемоги України. Слава Україні!